Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити, то зазвичай робимо блинчики, налісники, а сьогодні зробимо панкейки. Значить, для цього нам треба молоко, свіже молоко. Зараз я його підігріла, тут триста мілілітрів молока, підігріла в мікроволновці. двісті грам борошна, ванільний цукор, три яйця. Я вже відділила жовтки від білків. Значить, зараз що зроблю, в першу чергу зіб'ю, для того, щоб не мити два рази міксер, я завжди так роблю. Спочатку збиваю білки. У білки треба додати дрібку солі і просто їх збити. Все, все, я їх збила, вони тримають, піки тримаються. Все. Тепер, для того, щоб не мити міксер, я сюди переставляю його і сюди додаю у три жовтка, кладу чотири столових ложки цукру, ванілін, ну це ванільний цукор, молоко. Ну, зараз трошки влію молока, все молоко лить не буду. Так, молоко, бор, борошно зараз додам, яйця є, цукор поклала, е, рафінована олія чотири столових ложки. Все, оце треба взбити разом з мукою. Зараз я поступово зараз буду додавати муку. Отаке тісто виходить. Це мука, яй, жовтки, цукор, ванільний цукор, масло рафіноване, ну, можна і, в общем, олія, одним словом. Все, і тепер вводимо сюди білки. Білки викидаю всі сюди. І легенько їх змішую для того, щоб не маса була повітряна.
Отаке тісто виходить, воно таке повітряне. Я легесенько перемішала його білки з масою. І тепер буду жарити на сковорідці. Соня жде. Ну, я жарю такі величенькі їх, щоб було скоріше. Тісто тут трошки невдаль, незручно тим, що тісто не ллється так, як на налісники. І завжди виходить така струйка, от її не можна... Опа. І я ще додаю для того, щоб він був більший, було скоріше. І жаримо, поки не появляться дирочки такі. Зараз воно буде видно, як ті дирочки. А тут уже все готове. Сковорідку нічим не змастюю. Тут чуть-чуть я змастила на всякий случай, но взагалі сковорідка должна бути суха. Олія є в тісті, і цього достатньо. От зараз видно, коли дирочки появляються. Це вже воно майже готове і треба його перевертати. Ось дирочки вже появилися. Все. І на другу сторону.
Які красиві.
О, і тут теж, покажи ось диви, які дирки. О, я тут уже перебор.
Це мій.
Ти любиш та жарити. <laughs> Жарене. От такі панкейки в мене вийшли, трошки різної форми, але вони такі дуже-дуже повітряні, з дирочками, ось такі, одною рукою незручно. От вони дуже-дуже м'якесенькі. Можна до повідла, можна до е, якогось варення, в общем, з чим завгодно, мед, сметана, що з чим угодно можна їх їсти, до чаю і так просто. Так що такий от рецепт, дуже, кстати, хороший рецепт. Мені сподобався і я ним завжди користуюся. Хочу перевірити лайфхак. Бачила, як роблять, мені цікаво, вийде чи не вийде. Значить, ось шум, беремо рушнички, я взяла їх три тут, ну три, мабуть, багато, попробую два. І тако, такий раз. Ага, і що тепер?
Да, і що тепер?
<laughs> Попробую зараз ложкою. Ну, вона, цей рушник должен зібрати весь шум.
Та ні. Ні, ну трохи зібрав. А ну, щас подожди. Ні, зібрав.
Та ні, зібрала трохи.
Зібрав, да, тут зібрав. Зібрав.
Ну, теж трохи є.
Між прочим, дивися ось.
М, Під той стінкою.
Отак от і зібрав.
М, Почти да.
Да, бачиш, так що лайфхак робочий.
Да, байдуже. Да, да.
Ось все, все осталося тут. Єдине, єдине, що, що там я бачила, що там таку накрили і тільки раз рукою, ну рукою же ж нереально, воно гаряче. А от ложкою можна і от чисто.
Да, то вічно з піною проблеми.
Ось, чисто. А ну подожди, в мене ще ж одна каструлька є.
Угу.
Ну тут ще не закипіло, тут тільки-тільки почало закипати.
Ще не закипіло там.
Коротше, от з цим ж, да, робочий лайфхак. Можна так робити, немає більше. Ну я все одно ще цю воду зілью.
Да, первую воду всегда сливаю.
І ще один лайфхак випадково в мене вийшло. Я замочила перловку для розсольника, на, ну, щоб зварити розсольник. І в мене вийшло її забагато. Я її кинула в кульочок і кинула в морозилку. Така красота, ви знаєте, після того я от вирішила, що можна замочити перловку, поділити її на порції, кинути в морозилку, і тоді красота. Ось я кинула це п'ятнадцять хвилин, і вона буде готова.